Привіт. Я зовсім забув, що це ж лютий, і січень скінчився. І, мабуть, пора показати трошки про статистику, що ж у нас вийшло у січні. І забігаючи наперед, зразу коротко скажу, що січень за виробництвом сонячної енергії та і вітрової виявився значно кращим, ніж грудень. Все і то, і інше зросло практично в два рази. А як і чому, зараз все побачимо. Значить, до речі, ще одна фішка цікава. Знайшов я, що Huawei можна бачити і в режимі не лише з додатку мобільного, так, а і з веб. От, наприклад, в даному випадку ви бачите картинку, це є моніторинг від Fusion Solar в веб-варіанті, веб-версії, так, тобто все працює, все, все, все прекрасно. І давайте з нього ж якби і почнемо. Значить, от у нас дані за січень двадцять четвертого року, по всьому місяцю, бачите, мінімальні значення були, а ні, от двадцять першого січня мінімальний виробіток, мабуть, під снігом просто було один кіловат. Це тридцять кіловат панели виробили один кіловат, отаке буває. Так, але була набагато більша кількість загальна сонячних днів, тобто, бачите, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, а також сімнадцяте, шістнадцяте трошки, і дванадцяте, ну, гарно так підняли виробіток загальний сумарний, тому в кого зелений тариф, це однозначно добре, а якщо у вас, скажімо, автономна станція чи на власне споживання, ну, трошки важче маневрувати з цими потужностями, але тим не менше. Тобто було вже кілька таких хороших сонячних днів, які дозволили це зеконом... ну, використати цю, цю енергію сонця, так, і сумарний виробіток, ну, насправді для січня непоганий. От в порівнянні от з груднем, бачите, скільки було? Було чотириста дев'яносто і сонячних днів, тобто максимальний був шістдесят два кіловати, так, сонячних днів було менше, а тут був день, коли було поза сто, сто десять було, так, і вісімсот тринадцять. Тобто різниця така суттєва. А якщо повернемось до моєї гібридної частини, це дванадцять з половиною кіловат по панелях, так, і, і ідея, так, і в парі спарений вітряк. От, до речі, дивіться, зараз от красиво на моніторингу видно, як воно все працює разом, так. Тобто щось з мікроінвертора заходить, щось заходить з виробництва конкретно в даний момент, і все працює якби в, в комплексі в парі. Huawei, нагадаю, він сюди входить, він там окремо живе з мережею, він тут в цій схемі не присутній зараз, тому що мережа є зовнішня, а чи воно працює. Якщо хочете відео, там покажу. Ні, отут. Подивитися детально, як влаштована конкретна схемка. Текс, і дивимось же ж дані, це у нас був лютий, дивимось же ж дані за січень. Тут цікаво більше дивитися навіть не виробництво, тому що графік виробництва по сонцю буде ну, абсолютно аналогічний, як було там на Huawei. Тобто ті самі сонячні дні, воно ж ну, не міняється. Тут цікаво дивитися на споживання. Бачите, було кілька днів, коли споживання в районі сотки кіловат на добу. Це були, до речі, дні, коли я не пропалював і не приїжджав. Це дні, коли шпарило мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять. Там, пам'ятаєте, була така частина в січні. І, ну, споживання не вельми велике, я б сказав, так? Тобто більше, ніж там сто, скільки? сто три Ну да, сто три і три максимальне значення, більше ніж сто три і три, в принципі, ніколи й не було. А пропалював я пічкою не так часто, тому що, я ж кажу, я в цей період там практично не бував. А, дуже характерна, характерне, характерними є оці, от, бачите, там де спадання. Раз і два отакі от. Отут я був три дні підряд. Раз, два, три, і дивіться, на четвертий день падає споживання. І тут я був, а, а потім я був кілька, чотири, чотири дні підряд. Раз, два, три, чотири, але на третій, на четвертий день були відкриті двері настіж, тому що там заносились, завозились меблі, і, звичайно, що купа тепла втекло, тому якби це такий теж не зовсім показник, могло би бути ще краще. І різниця якби суттєва така, ну, розумієте, да, коли пропалюєш додатковим джерелом і не пропалюєш, тому що, ну, температура нагрівається, хата прогрівається сумарно більше, ніж дані по датчиках на обігрівачах. І, звичайно, що вони потім не вмикаються або вмикаються набагато рідше. Текс, е, значить, що тут важливого? Ага, сумарне ж значення. Окей, це треба дивитися по року і не по двадцять четвертому, а по двадцять третьому спочатку. Чому? Тому що виробіток за грудень був сто дев'яносто один і два, а за січень триста сорок чотири і сім у цієї системи. Це, ну, якби суттєва відмінність. Отже, триста сорок чотири і сім та додати вісімсот тринадцять. Так, зараз поклацаю на калькуляторі, секунду, триста сорок чотири і сім і додати скільки? вісімсот, ой, вісімсот тринадцять, двадцять чотири, е, тисяча сто п'ятдесят майже вісім кіловат годин вийшло, так? А при цьому споживаннячко дві тисячі триста п'ятдесят. Тобто, в принципі, оплата буде десь така сама, як і в грудні. Це десь в межах там дві тисячі двісті п'ятдесят, дві тисячі триста, дві тисячі чотириста гривень десь так буде за опалення такої здоровенної хати, як у мене. Ну, в принципі, я задоволений, тому що, ну, це єрунда. Я вже казав, що один єдиний жовтень по зеленому тарифу, за який вдалося отримувати вісім тисяч гривень, він перекриє всю зиму, весь опалювальний сезон. Побачимо це, потім покажу вам по факту повні затрати на опалювальний сезон в такій системі, як моя. Це буде, ну, насправді, нульова величина, враховуючи то саме виробництво, яке існує. Так, і тут же ж цікавий момент. Окремо треба теж подивитися на вітрячок. Живе він у нас отут, його можна побачити. Бачите, зараз навіть якийсь виробіток є, тобто інвертор навіть реєструє там поза двісті ват якісь моменти. Так, це насправді добре. І давайте ж сумарно по мі... Ні, не, не місяць, це, це, бо це лютий тільки, це от вчора там нуль цілих три кіловата, і сьогодні, на сьогодні він вжарить, тому що, ну, тільки почав крутитися, якби вітри, вітри якраз починають підніматися. Сьогодні буде більше, ніж півтора кіловата за день, може трошки більше навіть. Але дивимося, давайте сумарно, от величина сімнадцять і чотири за січень, так?
А за грудень вісім. Казав я вам, що майже вдвічі, навіть більше, ніж вдвічі. А тепер тут є момент, нам треба знайти декілька дат, я не пам'ятаю точно які. Чи давайте, може, глянемо по місяцю, що там було. Зараз, зараз буде зрозуміло, як воно виглядає. Так, от бачите, тут кілька днів вітру не було взагалі підряд, двадцять шосте, сьоме, восьме, дев'яте. А було кілька активних днів, і найцікавіше для нас, найпоказовіше, це а, яке це двадцять третє число. От на нього безпосередньо зараз перейдемо, і я вам покажу одну цікаву штуку, що відбувається. От. Оце цікавий графік, його треба дивитися. Пам'ятаєте, я казав, що релюха в D клацає, так і вимикається, е- і, і грід-інвертор, так, а тоді вмикається назад. І які від цього наслідки? Наслідок від того, що, от зверніть увагу по часу, з першої п'ятдесят три до другої дев'ятнадцять, тобто це практично півгодини виробітку не було. Так само от тут дивимося, з дванадцять дев'ятнадцять до дванадцять сорок вісім, тих самих півгодини виробітку не було. Чому? Тому що інвертор в даний момент завалювався, зашкалювали. Е- <coughs> тут на цьому графіку погано відображено, тому що він, ну як сказати, він скидає дані не в real-time режимі, він скидає дані в певний момент, коли він знімає потужність, якби, яку, якісь, якусь конкретну. А був якийсь порив, напруга скакнула вище шістдесяти, він далі сидить, чекає. Знову ж таки, це в моєму випадку, що це означає? Це означає, що в мене є втрата генерації електроенергії як такої. Але ж знову ж таки, ну воно ж не дівається в нікуди, воно йде все в нагрів безпосередньо через тен, і він працює просто як безплатний обігрівач, який просто ніде не обліковується. От в чому справа. Тому в мене якби і дані такі по обліку, ну, не сильно великі, так? Тобто, ну, от, е, реальна величина може бути легко, тільки якщо прибрати оці клац-клаци, вона може бути, клац-клаци реле D я маю на увазі, вона може бути відсотків на двадцять п'ять-тридцять більшою. Якби є, є, є оця особливість, так? Але, ну, плюс там ще є кілька інших нюансів, які дозволять підняти його продуктивність, якби, але це, це не пов'язано вже чисто з такою з фізикою роботи е, самих інверторів, так? А, але, ну, загалом, якби на свій розмір, а це невеликий розмір, це два з половиною метри в діаметрі, це нормально, це хороша виробітка. Тобто жоден із Табріз, е, чи той же Тесап з цим вітряком, та й близько тягатися не зможе. Не зможе. Чому? Тому що їм потрібні суттєві швидкості для того, щоб воно лише стартувало і почало крутитися. А тут ні, тут старт чіткий з двох з половиною, початок виробітки з трьох метрів на секунду. І, ну, якби результат досить чесний, досить ре- реалістичний, який є.
Вот. На цьому, я думаю, все. Якби дані побачили. Тобто, дивіться, коротко. Грудень виробництво було маленьке, споживання було, ну, середнє. Грудень був відносно теплий, так? Тобто там до двох тисяч кіловат, здається, кіловат один вдалося, вдалося вписатися, тисяча сімсот чи тисяча вісімсот, я вже не пам'ятаю точно. Можете подивитися там попереднє відео, я будете бачити точно. В січні виробництво в два рази практично більше сумарне, але і споживання зросло, тому що було холодніше. Плюс я не приїжджав, не пропалював дровами, ну не було в мене такої можливості, просто якби, ну, от так. І, ну, результат, якби, в принципі, по затратах, які я заплачу обленерго, ну, такий самий аналогічний. З іншої сторони, якщо там жити постійно, то цю ситуацію можна поправити набагато краще. Я ж нагадую, що хата до кінця не утеплена і, ну, все до кінця якби не працює. Але, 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 ключове, найтяжчий місяць грудень, він був і по сонцю, і по вітру, а в січні все взагалі прекрасно, в лютому, чесно, я очікую, що взагалі буде знову ж таки така сама ситуація, як в, як в листопаді була, паритет, коли виробництва вистачить повністю на покриття власних потреб. Чим це погано? Я думаю, це буде, якщо так і вдасться, це буде взагалі прекрасний результат. От подивимося потім по, по факту лютого, що ж вийшло. А наразі все. Якщо комусь цікаво, детальніші дані, ставте собі на паузи, скріншотьте там, що хочете робіть, це вже ваше, ваше право, як, як ви цим будете користуватися. Для того воно і є. Дякую за увагу, побачимось потім.